Давайте подивимось на як Володимир Зеленський просто вигадує собі героїчну біографію в західних засобах масової інформації. Подивимось на фрагмент його інтерв'ю Guardian. Це просто шок.
Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Друзі, це просто неймовірно. Це все сталося буквально останніми днями. Тобто Володимир Зеленський заявив, що був десант на Банкову, хтось штурмував і намагався його вбити в самій Банковій, йшов бій всередині Офісу президента, і були загиблі в результаті спроби нападу на Зеленського всередині Офісу президента люди. На даний момент хочу нагадати, за 22-23 роки немає жодного факту, жодного, який би був десь оприлюднений владою взагалі. Фотографія, ім'я, назва, місце, час, щоб хоча б один російський диверсант або взагалі будь-який диверсант намагався напасти на Володимира Зеленського або на Офіс президента. Жодного факту нема. Який бій? Ну це брехня, це ж очевидно. Який штурм? Хто ці загиблі люди? Це абсолютно виглядає як вигадка, тому що жодних за ці роки, за 3 роки, жодного факту якогось нападу на Банкову, жодного бою, жодних сутичок не було. Навіщо ж Володимир Зеленський цю брехню відверто розповсюджує? Розповсюджує, тому що, знов-таки, це частина його виборчої кампанії. Він намагається зробити вигляд, що, ну, він не сидить просто в бункері більшу частину часу і там два рази на рік виїжджає пофотографуватись на командному пункті якоїсь бригади, там за 50 кілометрів від фронту. Ні, він хоче показати, що він теж ризикує собою, що йому щось загрожує. Хоча жодних доказів якогось нападу, замаху нам не представлено. Їх нема. Хто там на нього нападав, де його обстрілювали. По Банковій нічого не прилітало. От 22-23 роки там немає жодних уражень Офісу президента. І зараз нічого не прилітало по Офісу президента. Немає штурмів, ніякі десанти там не висаджувались. Ну, це було б абсолютно відкрито, очевидно. Тобто ми розуміємо, що це знов-таки такий політичний піар, який не підтверджений фактами. І ці меседжі Володимир Зеленський одночасно закидає в західні медіа, тому що це знов-таки частина його іміджу, рейтингу, і він на цей рейтинг працює, як і всі інші дії, які він зараз робить.